Харківська обласна військова адміністрація продовжує системну роботу зі створення безбар'єрного середовища в регіоні. Один із ключових напрямів – розвиток мережі центрів життєстійкості. Це сучасні безпечні простори, де кожен житель може отримати необхідну підтримку від консультацій фахівців до психологічної допомоги, супроводу ветеранів чи вирішення соціальних питань. Центри створюються з урахуванням принципів безбар'єрності не лише у фізичному доступі, а й у ставленні до людини. Тут працюють фахівці, які допомагають тим, хто опинився в складних обставинах: ветеранам, внутрішньо переміщеним особам, родинам із дітьми. Вже функціонують 9 центрів життєстійкості, ще один невдовзі відкриться в Лозовій. Це результат спільної роботи Харківської обласної військової адміністрації, міжнародних партнерів, ЮНІСЕФ та Мінсоцполітики. Робота продовжується, аби кожен мав доступ до підтримки безпечно і без бар'єрів.